Всім привіт! Сьогодні я буду знімати якийсь City Tycoon, не знаю. Чисто рандомний знайшов. Click here to create on of down. О, куди я? А я не подивився, що там було. Це назад? Що? Мені просто тикать на одну кнопку і все. Я буду зарабатывать деньги? Ні, ну це якось скучно, люди. От давайте ці фігні будемо. Я що звук робив? Ці фігні треба ламати. Падло, воно прилагує. Подождіть, треба перезайти. Задовбало вже. Так, от я перезайшов, не знаю, може і буде лагати. Ну, все, це не справить. Так, це стоїть сотку, а це п'ятисотку. То есть мені це надо ще зараз два рази тикнуть. Раз. Ну це якось. Ну і що? Він мені буде щось давати? Алло, ти мені деньги будеш давати? Давай, деньги! Деньги, деньги, деньги! Давай, money, давай! Він мені даже денег не дає! То що це за тайкон говніще якесь? І не умножає деньги. Говнюк. І нахера мені вони? І оце тупо весь тайкон состоїть в тому, щоб просто мені тикать. О, я походу баганув. Ні, ну це тоді якийсь скучний тайкон. Ну пофіг, я його все одно на канал випущу. У мене вже один тайкон я випустив. Сейчас він у мене на заготові. Недавно сняв тільки. О, все, вже п'ятихатка. Ну. Ну і що воно дає? Воно ж ні хрена не дає. Ну реально. Тоді смысл такого тайкона. 640. Який ну, реально ніхера не дає. Що воно мені дає так? Ніфіга, вони мені навіть денег не дають. І оцю не умножають. Може, тут десь щось треба потикати. Може, в цих штуках десь щось є теж потикати. Ні. Ну це якось скучно, реально. Тупо тикать. Тільки тикать, ну це реально якось скучно. Ладно, якщо щось появиться нове, то я обратно включу съемку. Ну от я зараз 900 натикав, давайте ще сотку дотикаємо.
Все, у нас 1000 есть. Ну, реально скучний тайкон, який ніфіга не дає. Так, тут за 300. Тут 640. Тут 340. Давайте подешевше пока ми покупаємо. Це тайкон на 2 секунди. На фото було показано, наче це якийсь, знаєте, супер великий тайкон, який реально тайкон, а не просто клікерка. І це за 300 покупаємо. Покупаємо все. Я в шокі. Опа. Ну, і що? Я в шокі, це якесь говно, а не тайкон. Реально, смысл такой фигни? Если просто стоїш і тикаєш на одну кнопку. Ладно, давайте дальше. Пофіг, може, я з цього вообще шорт наріжу. І буде YouTube шорт. Вообще мені пофіг. Я наклікав тут 2000 з чимось. Це піпець, а не тайкон. Я даже, наверное, прев'юшку не буду тут робити для цього тайкона, бо смысла нема. У. Баланс есть. Це. Що це вообще таке? Подождіть. Що це? Це чисто, щоб подивитися баланс, а справа я що, не бачу? І все? Подождіть, давайте. <laughs> Я в шокі з цього тайкона. Давайте хоча б подивимося, що як. Так. Це що? Тут просто якісь етажі. Угу. Тут теж етажі. Оце просто що, подождіть, це що? The Bank. Check your balance. Як же це все полезно. Куда я всрав зараз свої 5? Ми за 5 минут пройшли цей тайк. Подождіть. Оце що? Зараз я зроблю собі виживання.
Так, тепер how to play. Click right money market button in the office and which the money get from that. Я не знаю, я не понимаю. Це чисто. І смысл цієї херні. Ну і що, я пройшов. Даже не буде ніякого поздравлення. Ну, не советую вам цей тайкон. Або подожди, давайте ще глянемо метод. Що тут вообще есть? Ну, і що ця вся карта состоїть? Угу. Що це? Ага. Це щоб за п'ятихатку построить. Це за 300 построить. Ну, це чисто, щоб построить щось. Так. Опа. Опа. Подожди, ще що вони якісь? А чого вони разні? Алло? Ну, не советую вам цей тайкон. Я даже реально зараз тупо візьму зараз так викину цей тайкон. Сразу виставлю, ніякого прев'ю, нічого. Бо мені лень делать для отакого, нафіга мені для отакого говна робить прев'ю? Ну от скажіть мені, пожалуйста. Смысл, я даже не хочу, щоб це хтось дивився. Так що всім, хто додивився вообще це говно, всім спасибо за перегляд. Всім гарного вечора, ранку, ночі, дня. Не знаю, що ще є. Да, ще щось є. Хто їв смачного, хто пив теж смачного. І всім пока-пока.